Знайшли таке місце, де можна взяти трактор дешевше. Вже більш не треба переплачувати магазинам, перекупам, шукати по O L X. Хлопці, дивіться, центральна оптова база Центральної України, місто Київ. Тут ви можете підібрати тракторець на будь-який смак. Тут ви можете підібрати любу модель. Тут ціна буде без націнки перекупів. Тут можна вибрати, тут вам покажуть, можна зробити тест-драйв, поїздити, пощупати, помацати і так далі. Або якщо нема можливості проїхати, можна замовити онлайн. Жодних платежів наперед, жодних предоплат ні береться ні з кого, ні копійки. Документи на облік, реєстрація, все повністю під ключ входить в вартість. Оплата трактора лише у вас вдома у капота. Якщо ви знаєте, що ви хочете, або ви бачили якусь модель, і ви хочете знайти її дешевше, не переплачувати там тому дядькові на площадці, то ви можете звернутися. Тут тракторці приходять з Китаю напряму тако в ящичках. З ящичка вам тракторець збирається і буде вже їхати до вас додому залитий, готовий маслом, соляркою, антифризом. Тут можете обрати собі від маленького ремінного тракторця на любий бюджет до великих кабінників. Бачите, маємо і по сто десять, по сто двадцять, по сто сорок кінських сил, заміну М Т З, заміну Ю М З і таким застарілим радянським тракторам. Також маємо і застарілі радянські трактора М Т З. Да? Ну, не суть. Хлопці, на любий смак, на любі вподобання. Е, хочете того, буде той, хочете того, буде той. Питань нема. Приходить дуже велика кількість тракторів, відправляється з цієї бази по клієнтам і в тому числі по площадкам на перепродаж близько двадцяти-тридцяти одиниць в день е, техніки. Вот. Все, що вам треба зробити, те розуміть, що ви плюс-мінус хочете, які у вас потреби. Якщо у вас є якісь питання, то без питань ми вас проконсультуємо, підкажемо, якщо ви там не можете оприділитись, не можете собі обрати. Е, коротко. Маємо ремінні малі, маємо ремінні малі. Від орієнтовно двох тисяч і до двох з половиною до трьох можна взяти повний комплект із навісним з усім. Е, маємо шифенги, маємо е, ремінні, маємо трьохточкові ремінні, то вже е, теж від ваших потреб, від ваших, від вашого хазяйства, від ваших задач, відповідно, підбирається техніка. Маємо безремінні трьохциліндрові, е, типу Сінтай, типу Скаут, типу Кентавр, типу Д В, типу Джинма, Ловол. Всі китайські бренди, які в природі, в принципі, существують на території України, тут можна собі придбати набагато дешевше. Шифенги дуже популярні, хорошо беруть. Також навісне обладнання, також от причіпи. І все великий склад весь повністю забитий навісним прицепним обладнанням. Якщо брати трактор з комплектом ще навіски, то виходить значно дешевша ціна, тому що ви отримуєте ще знижку як оптовий покупець.
От, пожалуйста, у нас грузиться сьогодні раз, два, три буси. Тільки зараз ось грузиться три буси. На кожен бус стає всередину в будку трактор і на лафету два-три трактори. Ну, в залежності, наскільки великі трактора. Тобто дев'ять тракторів, ось лише одна відправка, дев'ять тракторів їде. Хоч одна площадка, дев'ять тракторів відправляє зразу в один рейс, так кожен день по дві, по три такі відправки. Вот на лафети ще догружаються трактора, готові до замовлення. Е, Сінтаї, кентаври, е, ремінні маленькі, он з кабіни великі, от і до. Також мається квадроцикл, вон то ДТЗшка стоїть, ось ще ремінний трьохточковий, дешевший, повнопривідний Сінтаюга, пожалуйста, теж. Вот, також все навісне зараз покажу. Так що, хлопці, де є дешевша ціна, там є попит, там люди беруть. Де нема дешевшої ціни, хлопці, нема чим зайнятися, знімають по десять відосиків в день в тіктоках. Там гарно монтують з переходами, з, з, з музикою і так далі. Тут то все таке по-простому. Приїхали або набрали, замовили. Пожалуйста, вам на е, сезон на картоплю є все на картоплю. Є сажалки Україна, виробник, є сажалки польські, цього різниця ціна. Все Україна такі менші. Е, є зернові сівалки, ну і коси, борони, підготувати після, після року почву. Все, фрези, ґрунтофрези, все, пожалуйста, є. Ось з ящиків тако воно приходить. Трактора всі закидані, запечатані в стрейч, замотані, щоб нічого не побилось, не поцарапалось. Тут збирається техніка, тут то пишуть, стоїть довго. Не стоїть, повірте мені, довго тут техніка стоїть, може там день, два, три. Наступне відео буде, там буде, буде, якщо один скаут буде, то буде хорошо. Запам'ятаєте просто мої слова. Тому, якщо шукаєте собі тракторця, без проблем, звертайтеся. Ми вам зберемо, ми вам підготуємо, ми вам привеземо все як має бути. З доставкою, з безкоштовною під ключ. Так, ось у нас стоїть зборка. Ну, да, без пацанів в білих халатах, без е, зборочної лінії фордовської. Ну, по-простому, зато дешево, це джинма збирається. Все акуратненько, все чистенько, все культурно заливається, провіряється, тестується. Ось дрицик збирається, мототракторець, там, пожалуйста, стоїть ДТЗшка, там ще на ноги падає теж такі мото. Вот, тобто техніки є, вибір. В принципі, можна замовити будь-який трактор любого бренду, який ви бачили в інтернеті. То немає можливості зразу зібрати, одновременно показати все. Ну, ви бачите, що є і Д Т З, бачите, що є і скаути, бачите, що є і форти, якісь і е, булати і так далі. Бачите, тут кентаври, сінтай малі, тобто є всі е, види тракторів китайських, які в природі існують. Так що звертайтеся.